Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас, точніше, у мене такий день, що якось я от думав, всі ми знаємо, що прийняли цей закон про мобілізацію. Власне кажучи, вже, ну, я так розумію, що ті, хто не підуть служити, то, то вже зрозуміло, там є цілий перелік, включаючи клоунів, там, співробітників цирку. Ну, тобто люди потрібні для того, щоб держава існувала, тому що, ну, тут, ну, не до, не до підприємців, не до слюсарів, не до, е, там, не знаю, не, не до тих, хто виробляє меблі. Всі ці люди, вони такі не дуже важливі для існування держави, як виявляється. Тобто, ну, що тут скажеш, на мою думку, думку вже в наступному році або не буде війни, або не буде України. Тобто далі так продовжуватись, звичайно, не може, але е, десь кожен з нас іноді так задавався таким питанням, а скільки мені залишилося? Так от, можливо, єдине, єдине таке позитивне в цьому сьогоднішньому становищі, це те, що кожен з нас зрозуміє, що ну, десь в середньому нам залишилося три місяці. Тому що ну, не треба себе обманювати, коли там ми у всьому поступаємося, то скільки б нас не нагнали, то закінчиться все це, все, все це рівно плохо, погано, і для кожного з нас це буде дорога в один кінець. І от я подумав, що в цей час дуже цікаво, що є там декілька варіантів, один з них просто кинути все, сидіти там, пити і горювати і скласти руки. А от мені якось сподобалась думка моя, що я вибрав жити. То от я знаю, що залишилось не дуже багато часу, можливо, це останній рік мого життя. І я вирішив, що оскільки так склалося, що в мене немає відносин і навряд чи я встигну знову ж таки в всьому цьому в моєму віці знову ж знайти чи побудувати, то треба розуміти, що їх не буде. Що встиг, то я встиг. А за цей час я вирішив, що я буду робити те, що, можливо, давно хотів і ніяк все, власне, відкладав. Наприклад, прочитаю ті книги, які я хотів прочитати. Зроблю ті виклики, які я хотів зробити, наприклад, о п'ятій ранку. Помедитую і, мабуть, таки зроблю щось у, там, у дворі для того, щоб було красиво, щоб я, коли, можливо, це прийде мій останній час, то я згадував все це і посміхався, що я все ж таки залишив на цьому світі красу після себе, і він став кращим. Е, ну, кращим. Я зробив, що міг, зменшив кількість страждань і, і зробив щось красиве в житті. Тому я вирішив жити, вирішив, що скільки тут залишилося, стільки залишилося, і, ну, що, буду по можливості танцювати, читати книжки, там, думати, медитувати, а вже як буде, так буде. Тому на сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.